Цими вихідними акваріум Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара відзначив свій день народження – 29 років. Десятки екзотичних прісноводних риб, акваріуми, які повністю відтворюють звичне для риб середовище, та авторська експозиція отруйних павуків і змій. Так організатори дивували гостей заходу. Докладніше далі.
Дивовижні риби з усіх континентів світу, тисячі літрів води та роки кропіткої праці. Дніпропетровський акваріум, який не має аналогів у Європі, відзначив свій 29-й день народження.
У нас представлена Европа, ну, Евразия, Европа, Азия, Океания, Австралия, Африка, Южная и Северная Америки. Причем все континенты у нас разбиты по разным аквариумам, все аквариумы биотопные, то есть рыбы, которые в них обитают, и аквариум, который создан, он именно под ту природную обстановку, где рыба обитает в природе.
Директор акваріуму зізнається, діставати нові види риб важко, проте необхідно. Деякі екземпляри живуть в акваріумі з першого дня. Головне – знати, які види риб можуть уживатися один з одним в одному акваріумі.
Разными путями. Часть коллекции, наверное, большую часть, она вот еще с советских времен. У нас некоторые виды сохранились те, которые были куплены и попали к нам в аквариум еще с тех времен, то есть практически с открытия аквариума. Стараемся мы каждый из видов сберечь. Все для нас они дороги.
12-річний Владислав може самостійно проводити екскурсії акваріумом. Попри юний вік, хлопець знає усе про кожного мешканця. Від назви на латині до особливостей харчування видів. Ось, наприклад, гурам. Ця риба його улюблена.
Как фермер. У нее есть свой огород с растениями, которые она кушает. И она так думает, что если приплывут другие рыбы, они могут съесть ее огород, тогда кушать будет нечего, и все. Поэтому он всех отгоняет. Такая недружелюбная рыбка.
3,5 метра довжина домашнього акваріуму директора закладу Миколи. Проте там не риби.
Коллекции рыб как таковой дома у меня нет, я больше содержу там растения. Ну, так, можно сказать, немножко похвастаюсь. У меня дома одна из самых полных, крупных коллекций анубиасов на территории Украины.
Аби зробити виставку яскравішою, організатори на свято запросили старих друзів. Максим – володар унікальної колекції павуків та змій. У нього вдома їх понад 400. 6 років тому придбав першого павука. Запевняє, доглядати за членистоногими значно простіше, аніж, наприклад, за кішкою чи собакою.
Замечательный паук, подходит новичку, крупненький, красивенький, яркий, укус не опасен, мирный, замечательный паук.
Тож, якщо в Дніпропетровську ви бажаєте побачити хижих піраній з Амазонки чи тих, що харчуються виключно фруктами, летючих риб або ж сліпих водоплавних, вам пряма дорога до акваріуму на Комсомольському острові. Христина Венгеляускайте, Сергій Гончар, новини 11 каналу.